Всім хай, з вами Soney, і сьогодні буде відео мотивація для вас, генеральне прибирання. Сьогодні я буду прибирати в своїй кімнаті, нарешті я вже я не знаю, скільки мрії поприбирати, ніяк рук, до рук це не дійде. І сьогодні в мене взагалі не було планів на день, і я така, все, генеральне прибирання і вйо. Давайте погнали прибирати, я хочу швиденько це все зробити і бути свободна. Ось як виглядає моя кімната зараз. Ой-ой, тут ще якась кофточка непонятна. Ось. І ще ми будемо прибирати в полич... на поличках. Ось як тут виглядають полички. Уже, чекайте. Подивіться, який жах у мене на поличках. Просто чекайте. Опа, чік. О. Отут якийсь срач. Це просто. Я вже не можу нічого знайти, там не можу. Тут срач. Та, я в тапочках. І що мені зробити? Ну, тут ще куди не йшло, але все рівно треба поприбирати, бо я не пам'ятаю, що тут взагалі знаходиться.
Пироги вишневі. Чом ти так на мене? Схоже, моя baby. А вони зелені.
Чомусь так вийшло, що в цьому відео я толком не говорю, тобто говорю з вами тільки на кінці і на початку відео, але менше з тим. Я буду вас е, тако озвучувати тут, окей? Е, і наступне, що я роблю, це я розбираю свою поличку. Спершу я все протираю, всі і тумбочки, і сам стіл всередині, я все протираю, щоб все було чисто. Бо сенс прибирання, в принципі, в чистоті, ну, але ви мене зрозуміли.
Ти як вишня, я як слива. На дворі сильна злива. Я йду сумний, мокрий, без надії, з позитивом.
Поцілуй мою душу, буває, не хочу, а мушу, буває, не хочу дуже, а з тобою під дощем по калюжам. Поцілуй моє серце, те, що так за тобою трясеться, воно тільки так з тобою так б'ється, тільки так з тобою в такт, відриваючи
Далі я відкладаю свої шмотки з стільця, складаю гарненько в шафу.
ті, відриваючись
І останнє, що я роблю, це пилісошу в своїй кімнаті. Ура! Я нарешті закінчила це прибирання.
від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті, відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись. Ти наче на перепуті, думки про тебе мої не забуті. Головна ціль докопаться до суті, плював на те, що скажуть судді. В моменті багато люті, у серці літо, а в голові лютий, без тебе сумую, з тобою так круто, тобі прямо.
Що ж, ну, а на цьому все. Сподіваюся, я вас якось замотивувала. Вам сподобалось це відео і ви поставили вподобайку, написали коментар. Любе, все, що хочете. Головне, напишіть мені коментар, щоб я бачила, що вам подобається мій контент. Дякую за вашу активність. У мене зросли перегляди, лайки, це все. Я вас дуже люблю. Сподіваюся, надалі буде все більше і більше. До зустрічі в наступному відео!